Вітаю на каналі Aviator. Цього разу розповідь про людину, яка першою піднялася в небо Севастополя. Імперська пропаганда безсоромно називає його руським Блеріго, першим військовим морським авіатором, запроваджує пам'ятну медаль для свого флоту. Нашого героя звати ісконно руським іменем Станіслав. По батькові теж по-русски Тадейович. Прізвище також іхейне Дорожинський. Віросповідання скрепне, як і має бути у народа богоносця. Давайте відгадаємо разом. Ну, правильно, правильно. Римо-католик. Походження стародавній шляхетський польський рід. вісімнадцятого жовтня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року на українському Поділлі народився хлопчик Стасик. Через п'ять років з'явиться братик, якого назвуть теж руським іменем Карл. Дорожинський після всіх бід, що спіткали Польщу під московською окупацією, опинилися аж у Севастополі. Виховання Станіслава було доручено гувернеру англійцю, під наглядом якого юнак досконало опанував три європейські мови та здобув гарну освіту. Вихователь, сам будучи вегетаріанцем, зводив учня на скотобійню, після чого Станіслав Дорожинський на все життя відмовився від м'яса. Натомість він із задоволенням копався в землі, вирощуючи фрукти та овочі. Прийшов час, і юнака відправили навчатися в Петербурзький морський корпус. Там він категорично відмовився від м'ясних страв, за що мав численні покарання і навіть відсидів у карцері. Після закінчення закладу Станіслав був направлений на панцерник Синоп. Прихильність до вегетаріанської їжі знову зіграла з ним злий жарт. Коли його товариші вже були лейтенантами, Дорожинський продовжував ходити в мічманах, хоч офіцером був дисциплінованим і освіченим. У квітні тисяча дев'ятсот четвертого року його перевели на транспорт Казбек. Це означало, що його кар'єра на флоті складалася вкрай невдало. Того ж року мічман Дорожинський подав рапорт про зарахування його на курси у навчальному повітроплавному парку військового відомства. Серед моряків було небагато сміливців проміняти корабель на вкрай ненадійний аеростат, тому прохання Станіслава було задоволено. Після закінчення курсів у грудні п'ятого року його призначено начальником повітроплавної частини крейсера «Русь». Можливо, тому пропагандисти називають його «Руським». Одночасно було присвоєно звання лейтенанта. Однак до того часу все приладдя для повітроплавання, яке було на крейсері, стало непридатним, а грошей на ремонт не виділяли. І Русь здали в металолом. Дорожинський почав думати про відставку і за деякими відомостями став відвідувати лекції на юридичному факультеті, але згодом відмовився від цієї ідеї. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році служив на лінійному кораблі «Святий Пантелеймон» і на транспорті «Березина», а також очолив повітроплавний парк морських сил Чорного моря. А що пишуть про Станіслава Тадейовича польські історики? Читаємо.
Польські пілоти, польські тих часів літали на аеропланах Левасера Антуанет, серед них Станіслав Дорожинський. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році керівник Севастопольського аероклубу, почувши, що Дорожинський їде до Франції, звернувся до начальника зв'язку Чорноморського флоту, щоб допомогти придбати літак за кордоном. Фірма Левасер погодилася продати літак Антуанет за дванадцять тисяч рублів і навчити керуванню. Станіслав пройшов навчання у школі пілотів. До програми входило вивчення конструкції літака, мотора, тренування на тренажері, польоти з інструктором і самостійно. Тренажер учні називали більш прозаїчно – діжка. Це був дерев'яний станок з сидінням у верхній частині. Учень вмощувався на сидіння, а товариші нахиляли станок в різні боки, імітуючи коливання аероплана в польоті. Завдання учня полягало в тому, щоб за допомогою двох маховиків штурвалів, подібних до встановлених на літаку, вирівнювати станок, приводити його в горизонтальне положення у відповідь на кожне несподіване порушення рівноваги. Дорожинський отримав диплом пілота номер сто двадцять п'ять, а через кілька днів розбився та був травмований. Після ремонту апарат прибув до Севастополя. шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот десятого року Дорожинський здійснив перший політ на купленому для флоту літаку два кола на висоті п'ятдесяти метрів і став першим авіатором імперського флоту. Політ відбувся в присутності командувача флотом, морських офіцерів з родинами та численних жителів міста. Передбачалося, що аероплан «Антуанет» забезпечуватиме розвідку та зв'язок між кораблями. Отже, потрібно поставити аероплан на поплавці, щоб він міг злітати з води та сідати на воду. Саме над цим завданням працював Дорожинський. У пояснювальній записці до звіту описувались спроби Дорожинського. До аероплану було прироблено поплавці, зробити які взявся власник столярного заводу Акстман. Перші поплавці виявилися непридатними. Їх переробили, аероплан був поставлений на воду і протримався на якорі всю ніч, причому бічна стійкість виявилася гарною. Далі був пущений мотор, і аероплан поплив по воді, причому з'ясувалося, чим більше мотору давали обертів, тим аероплан все більше заривався переднім поплавцем у воду. На поверхні води від обертання пропелера утворювався розріджений простір. Вода невеликим лійкоподібним стовпчиком прямувала вгору. Тут підхоплювалась пропелером і розсіювалась в пил, відкидалася на аероплан, причому матерчата склейка кінців пропелера відклеювалась і розшаровувалась, чому й доводилось припиняти обертання пропелера. При розбігу по воді на поплавці чинився великий тиск, аероплан не набирав достатньої для злету швидкості. Ці досліди показали неможливість переобладнання Антуанет на гідроплан. Дорожинський був змушений знову вирушити до Франції, де кілька фірм виробляли гідролітаки. Там він обрав Вуазен Канар, в перекладі Вуазен Качка, який ще тільки проходив льотні випробування. Авіатор взяв у них участь, злетів з води та потрапив у аварію. У направленому рапорті Дорожинський пояснює.
Причина падіння полягає в конструктивних недоліках аероплану «Вуазен Канар». Після аварії фірма «Вуазен» внесла в конструкцію зміни. Але під час чергового випробування сталася катастрофа. Aviator залишився живим, але змушений був три місяці лікуватись у шпиталі. Невдоволене керівництво на початку дванадцятого року наказало Дорожинському повернутися додому, здавши справи поручику Стаховському, який на початку лютого разом з Дорожинським проінспектував майстерні «Вуазен». Вони справили гнітюче враження. Здавалося, що фірма перебуває на межі банкрутства. Проте в березні-квітні обидва канари доставили до Севастополя, там їх зібрали та облітали під керівництвом французького інструктора. В подальшому канари досить інтенсивно експлуатувались на Чорноморському флоті. Оскільки про подальші польоти не можна було й мріяти, Станіславу Дорожинському запропонували обійняти тиху штабну посаду. Проте він відмовився. В дванадцятому році задовольняють прохання офіцера і відряджають його в Кронштадтський навчальний загін підводного плавання. Деякий час Дорожинський служив на підводному човні «Карась», але з початком Першої світової війни був знову переведений у морську авіацію. Воював він, зважаючи на все, відважно, оскільки був нагороджений орденами, а також був представлений до звання капітана другого рангу. Все йшло до того, що у відставку моряк-авіатор пішов би у званні адмірала. Але доля розпорядилася інакше. Після жовтневого перевороту Дорожинського було звільнено зі служби. Під виглядом мішечника він дістався Севастополя, де знаходились його дружина та донька. Вирішивши, що служба царю та імперії завершена, Станіслав Тадейович взявся із задоволенням вирощувати овочі. Але в червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був призваний до Білої армії. Невідомо, це була часткова чи загальна мобілізація. Належного ентузіазму воювати за єдину Росію він не виявив, а тому був призначений на непомітну посаду начальника Севастопольського депо морських карт. Через три місяці, пославшись на погане здоров'я, Дорожинський пішов у безстрокову відпустку, аж до звільнення у відставку. тисяча дев'ятсот двадцятого року він із сім'єю залишив територію кривавого терору. Було йому сорок років, служити в авіації чи на флоті не дозволяло здоров'я, а цивільного фаху Станіслав Тадейович не мав. Його батьківщина Польща разом з військами Української Народної Республіки відбивалася від навали більшовицьких орд. Знайти роботу у Варшаві не вдалося. Приїхавши до Франції, Дорожинський за допомогою друзів із числа французьких авіаторів придбав непридатну ділянку землі на кордоні з Іспанією. До справи підійшов ґрунтовно. Вступив до сільськогосподарського коледжу та отримав диплом агронома. Незабаром його улюблена ферма нагадувала квітучий рай. Все, що він садив, зростало, як на дріжджах. Дорожинський не різав худобу, а кури-несучки вмирали природньою смертю від старості. Також він приймав хворих та калік, мулів, коней, собак, кіз, лікував і залишав на довічне утримання. А ще ферма давала непоганий дохід.
Ось так Станіслав Тадейович прожив другу половину життя тихо і спокійно. З новин дізнавався про дикунську Червону імперію, звідки йому вдалося вирватися. Радів, що уникнув розстрілу як офіцер в тисяча дев'ятсот сімнадцятому і двадцятому році. У вічний спокій авіатор-вегетаріанець відлетів у віці вісімдесяти двох років і був похований у Ніцці. Хіба міг він за життя подумати, що нащадки озвірілих варварів в двадцять першому столітті назначать його, поляка з Поділля, першим військовим морським льотчиком їхнього флоту? Контакт є контакт. Від гвинта.